Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І минулої серії сталося настільки, що ненормально, що просто якщо ви її не бачили, подивіться, там просто якийсь трешак, я не знаю, як це пояснити. Так, фіг тут, але я думаю, що якщо фіг тут, давайте спробуємо все ж таки спочатку піти сюди. Ага, тут нічого не можна зробити. А у нас був новий запис в щоденнику, я б, чесно, не хотіла зараз сюди, тут же були сходи.
Used to be a ladder down.
I don't see it, Fig.
Але тепер немає фіг, ми можемо повернутися.
We'll never make it out in time.
Тоді ми не встигнемо, а на ваших крилах.
Won't carry us both.
Нас двох вони не витримають.
Go on, jump.
Тоді стрибайте, стрибайте, я знайду обхідний шлях.
I can find another way.
Ні, фіг. Фіг, ні.
I'm done making bad choices.
Ні, досить з мене дурниць.
This is a bad choice, Anne.
Це дурість, Енн, велика дурість.
A very, very bad choice.
О, Боже! Ніхто не вижив. Ми розбили собі пащику. Фіг, ти вижив? Фіг вижив, слава Богу.
Are you hurt?
Вас не поранило?
I don't think so.
Начебто ні. Нічого собі. <laughs> Тебе що там був парашут? Ми знову без крил. Да я ж тільки навчилася ними грати.
Your wings.
Ваші крила? Крила вітрила.
I don't care about my wings.
Мені на них начхати.
Come on, Anne. You heard Bonku.
Ну ж бо, Енн, ви ж чули, що Бонко знайшов каналізацію, мусимо йти.
He found the sewers. We have to go.
Ну що ж, можна я меланхолійно подивлюся на все це? Ні, у мене більш нема крил, як я буду стрибати так високо, красиво. Я більше не зможу так стрибати.
Take my hand.
Візьміть мене за руку.
Wait.
Стривайте.
What are you doing? We have to go.
Що ви робите? Ми маємо йти. Я плачу за крилами.
What's wrong?
Що таке?
I need some time.
Мені потрібен деякий час.
We don't have time for this.
Нема на це часу, лампа потребує допомоги для захисту інших.
Orb needs help protecting the others.
Everything is backwards.
Усе задом наперед.
I'm sorry I put you through this, but I didn't know any other way to open your eyes.
Мені шкода, що втягнув вас у це, але іншого шляху для вашого прозріння не було.
I need to clear my head.
Мені потрібно все обміркувати.
We can't let the others down.
Ми не можемо дозволити іншим пропасти.
Please come with me.
Прошу, йдіть за мною. Нам потрібні ви і ваша арка.
We need you and your Arca.
Everyone wants something from me.
Усім від мене щось потрібно.
I need you to be strong.
Мені потрібна ваша сила, Бонко, певно, вже...
Bonku has probably already...
You've turned everything upside down.
Ви перевернули все догори дригом.
Can we do this later?
Можливо, пізніше про це. Тепер я навіть не знаю, хто я така.
Even know who I am anymore.
We don't have time.
У нас немає часу.
Ever since you brought me into this, you've only been thinking about yourself.
Відтоді, як ви втягнули мене в це, ви тільки про себе й думаєте.
And listen.
Енн, послухайте.
You're just like everyone else.
Ви такий же, як і всі інші, скажете будь-що, а ви змусите мене робити те, що вам потрібно.
You'll say anything to get you to do what you want. You have no idea what you're doing or what's at stake.
Ви не маєте поняття, що робити і чим це все може закінчитися.
You're a stupid, soulless forget-me.
Ви тупий, бездушний забувастик.
And please, let that be unsaid.
Ну, може і так. Енн, прошу, я вдам, що ви цього не говорили.
Leave me alone.
Енн, дайте мені спокій.
Do what you need to do.
Робіть, що маєте, але я мушу йти.
I have to go.
Бувайте, Енн. Як ми без нього будемо стрибати?
Bye, Anne.
Енн, подумай головою. Ми так високо не стрибаємо вже.
Fig?
Фіг?
Фіг, зачекайте! Поверніться, Фіг, вибачте, я не хотіла! Фіг! Боже, яка драма пішла. Додано запису щоденник. О, тепер у нас змінилась динаміка, можемо почитати. Так дивно, я нею зараз не керую. Я нею направляю праворуч, вона постійно біжить ліворуч. Бачите? Це я праворуч. А я взагалі нею не керую, вона сама біжить. Ен, не плач. Хоча ні, краще поплач, ніж потім здурієш. Так, я можу тобою керувати вже? Ага, добре. Ну якщо ми сюди прибігли, значить нам щось потрібно. Я думаю, що оскільки зараз змінилась динаміка, зараз це побачимо, потім почитаємо щоденник. Це аніма. І поруч кристали. О боже, де ми? Ми випадково натрапили на щось дуже-дуже важливе і значиме. А, диви, тут якісь штуки внизу. Так, сюди не можемо. Тобто нам потрібно тут щось полагодити. Але оскільки зараз змінилася трошки динаміка гри, давайте почитаємо. Повірити не можу, що ось так добувають аніму. Увесь наш світ живиться силою, витягненою з тих, кого Бонко вважає некорисними. Стільки забувастиків. І я йому допомагала, стежила за порядком, поки Бонко вчиняв усе це. Це треба було зупинити. Я знищила фабрику. Якщо Бонко сам не зрозуміє, що він робить, то я йому допоможу. Що мені робити? Куди піти? Зі мною таке вперше. Чи треба було йти з Фігом? Що мені тепер? Так, Ен, просто дихай спокійно. Вдихаємо, видихаємо. Мені тепер здається, що якщо я припиню писати, то світ теж припиниться. Що ж робити? Глибше дихай, Ен. Ох. Отак. Таке жахливе життя. Я не знаю, що нам потрібно припинити, заживити. Ага. Тобто нам треба ось цю заживити штуку, а тут треба зробити живлення ось таке. Ну, тобто аналогічно. Оу. Постійно кудись падаємо в цій грі. Що це таке? Що це було? Не знаю, що це було. Але щось точно було. Так, ми можемо анімобаченням оцим дивитися, що тут є, бо тут дуже темно. Ну що ж, падаємо. Все вниз і вниз. Господи. Рано чи пізно ми так скалічимося в цій грі. Так, я нею вже не керую. Чи знає Бонко про це місце? Там знову, як отам в театрі, пам'ятаєте, така рука була? Можливо, це якесь продовження цих загадок.
Яка музика класна, слухайте. Вау. Так, ну що ж, нам, мабуть, сюди. Не знаю, чи нам потрібно сюди. Ні, тут стіна невидима. Ну що ж, ідемо. Так, я забула, як цим керувати, вибачте. Ага, це сюди. Ага, тут стрілочками клавіатури. Але чекай, ми тоді ось це не зможемо порушити. Тоді чекай, поки тут. Ні-ні-ні. Так, ти йди сюди. А ти, напевно, маєш бути ось... Ага, це твоє місце там. Тому ти рухайся сюди. Ні, чекайте, ще не все, тому що ось це тоді поки рухаємо сюди. А, він тільки так рухається. Йой. Пішло складніше, <laughs> ніж було. Так, мабуть, рухайся поки сюди. Так, ти поки сюди. Ти сюди. Ти сюди. Так, ти сюди. Ти правильно стоїш. Ти сюди. Все, ще трошки. Так, ти нагору. І тепер ти сюди. Вау, мені подобається ця загадка. Вона непроста, але дуже красива. Ну що ж, ідемо на світло. Вау, вау, ну це дуже. Ми вийшли в реальний світ. Ні, це там, де оцей, те, що нам показують на самому початку гри ще, там, де оце меню. Так, я можу вже рухатись, так? Я думала, що тут буде якась кат-сцена, але її нема. Тут нема анімобачення. Бачите? Вона намагається щось зробити, але анімобачення нема, вона просто його прокручує. Цього не може бути. Ви можете відчути... Чи можете ви відчути траву, вітер на обличчі, почути листя, відчути запах роси? Це може видатися приголомшливим. Люди вважають такі місця спокійними. Хто ви? Де я? Хто ви? Я перша, кого забувають. Найстаріша думка та найраніша згадка.
You are wandering in a memory of the place you call the ether.
Ви блукаєте в спогадах про місце, яке називаєте ефіром.
The crystals in this cave show the memories they keep.
Кристали в цій печері показують спогади, які вони зберігають. Всі ці речі були в лісі. Але мені так подобається, що змінилася перспектива, і Енн, подивіться, наскільки крихітна Енн, вона розміром з рослинки маленькі.
Forgotlings left what was once their home, and they long to return.
Забувастики залишили колись свою домівку і прагнуть повернутися.
But you have never known anything else.
Але ви ніколи не знали іншого світу.
The ether was never yours to remember.
Ви не пам'ятаєте ефіру. Де ви, я не розумію. Де ви?
I can't see you.
Я вас не бачу. Так, у нас є новий запис у щоденнику, зараз ми його почитаємо. Це що таке?
Your kind are always searching for the new, hunting it wherever you see it.
Такі, як ви, завжди в пошуках нового. Жадаєте все, що побачите.
What you catch is an illusion.
А те, що досягли, ілюзія, отож ви знову рушаєте на пошуки.
You search again, never resting.
Без відпочинку.
You leave behind an ocean of possessions to be forgotten.
А позаду лишається океан забутих речей. Оу, красиво. Так, ну давайте спочатку в той будиночок зайдемо, бо раптом нас потім назад не пустить. І у нас ще був новий запис. Цей запах. Як дух назвала його? Роса? Десь я вже його відчувала, але де? Дух, якого я бачила, каже, що вона найбільш ранній спогад, перший забувастик. Вона сказала, що ефір ніколи не був моїм світом. Як же так? Треба оглянути кристали в цій печері і з'ясувати все про сховані тут таємниці. Можливо, в кристалах будуть відголоски мого минулого. Можливо, це ненароджена дитина, Енн, а ми не можемо в той будинок піти. Так, ага. Тобто ми можемо рухатись туди-сюди, нам назад в печеру, значить. Окей, пішли в печеру. О, тут якраз збереження. Досліджувати печеру ми будемо в наступній серії, тому не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, поширювати відео друзям та ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео та дізнатися, що ж все-таки відбувається в цій печері. А також, звісно, не забувайте долучатися до актуальних зборів, а також допомагати волонтерам та самі ставайте волонтерами, допомагайте тим, кому це потрібно, і людям, і тваринам. А на цьому зробимо поки перерву і до наступної серії. Бувайте!